Слава Ісусу Христу. Вітаю всіх, хто єднається сьогодні із нами в молитві Акафисту за душі померлих. Щиро прошу вас про поширення нашої трансляції. І сьогодні, як звикло, кожного суботнього ранку ми молимося за душі, які вже замежаються цього світу. кого немає з нами наших рідних, близьких, знайомих, душі священнослужителів і душі вбитих за волю України, а також душі терплячих в чистилищі. І на кілька секунд перед молитвою Акафисту зустановімося і пригадаємо, за кого жертвуємо ми сьогодні нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Незбагненним промислом для вічного блага, світ готуючи людям час і образ кончинити, Господи, визначив. Прости всім від віку, спочилим усі гріхи їхні. Прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми, очі, і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Адамо упалого й весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне твоє милосердя, уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його, просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи й зітхання земні. Почуй їх, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм Прощаються вам гріхи ваші. Прийми її, Господу, блаженний тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у Божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Осяям Всевишнього просвіщений, преподобний макарій почув голос від черепа язичницького. Коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Одивна сила молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється, невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. Алелуя. Сказав колись Ісаак Сирин Серце, яке милує, щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварини за все творіння, щоб збереглися і очистилися. Так і ми всі сміливо просимо Господа допомоги всім від віку спочилим взиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. Поміни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Поміни, Господи, всіх, що були поховані без молитви. Паміни, Господи, в оселі Твоїй всіх від скорботи або радості спочилих смертю несподіваною. Господи, любов невимовна. Пом'яни спочили храбів твоїх. Винні ми в бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят. бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, о найвличніший з усіх невинних, страждальців, Христе Боже наш, ти єдиний можеш відпускати гріхів всім. Подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи. Аллилуйя! Світло Тихі Визволителю, всієї Вселенної, що любові весь світ обіймаєш, ось чується з Христа волання Твоє за ворогів, Отче, відпусти їм ім'ям Твого Всепрощення, і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях скорботами, що Своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх. Не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою. Віддай їм милістю за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо. Нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любове невимовна, поміни спочили храпів твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали, обієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих. Подай їм радість твою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи, Аллилуя! Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми невичерпної любові, від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду. Прийми, Господи, в райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого. Утіш, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, сотворителя, Нехай щезнуть гріхи їхні відцяння всепрощення Твого. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Як останнє знамення для наупоумлення і покаяння, Ти, Господи, дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плотські і страждання затихають, непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують твої вічне буття і до милосердя твого взивають Алелуя! Отче всякої утіхи, ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш. Красою світу друзів і ворогів веселиш, віруємо, що й за гробом Твої милосердя не вичерпується, що милує всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких беззаконних хулителів святині Твоєї, нехай буде над ними спасаюча, блага воля Твоя, прости, Господи, тих, що без покаяння померли. Спаси тих, що в затьмаренні розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я. У морі благодаті Твоєї, Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегіт зубів, вогонь невгасимий і черва невмируща. жахаюся такої долі, і, як за само себе молюся за страждаючих у пеклі, нехай зійде на них росою прохолоде наша пісня, Аллилуя. Засяяло світло твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві і тіні смертні, і сущих у пеклі, і до тебе взивати не можуть. У глибини землі, зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх, зрішили вони проти тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милість же твоя невичерпна. Підвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися, помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідомо, нехай буде їм любов Твоя не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх, допомогу подати правицею своєю, поспішаючи спочилим рабам своїм. Явися нам, Господи, у видіннях таємничих, ясновидно на молитву нас надихаючи, що поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи, Алелуя. Церква Христова, Вселенська, безперестанно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі. Бо гріхи світу омиваються причистою кров'ю Божественного Адця, від смерті до життя і від землі до небес, силою молитвом за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса, помилуй її, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їм гріхи. Заради за вірних Твоїх, щодень і ніч до Тебе взивають, заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх і сльозами матерів їхніх, визволи дітей їхніх від гріхів, молитвами безвинних страдників, за кров мучеників, пощади і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомин чеснот їхніх. Господи, любов невимовна. Пом'яни спочили храбів твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших. Єдиний, що незмінно полюбив нас Христе Боже наш, прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Аллилуйя! Гряде день! Як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду, тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Примиріться з Богом, взиває апостол Павло, примиріться раніше того страшного дня. Допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити невистачаючі померлих. Нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння, і в час суду Твого би їх радісного помилування. Увінчай, Господи, славою за тебе постраждалих і покрий гріхи немічних благістю Твоєю. Господи, Ти всіх на ім'я знаєш, пам'ятай тих, що в чертечому образі спасалися, пам'яни благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любова невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх, благословляй швидкоплинний час. Кожна богодина, кожна миттєвість наближає до вічності. Нова скорбота, нове семена є вісники грядущого світу, свідки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів, Алилуя. Як дерево у свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються, в'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості. Друзі і родичі помирають. Де ви, юні радіючі, безмовні гроби їхні, але душі їхні у правиці Твоїй, думаємо про споглядання їхні зі світу духовного. Господи, ти і сонце присвітле, осяй і зігрій оселі померлих, нехай навіки пройде час гіркого розлучення. Сподоби нас радісної зустрічі на небесах. Сотвори, Господи, щоб ми були єдині з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності, і святом Пасхи, нехай буде для них життя вічне. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх, проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і упованням зваємо. Скажи нам, Господи, що ти простив гріхи їхні. Дай про це таємне одкровення духу нашому, щоб ми співали Алилуя! Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре її вчинили, любов'ю своєю, достойне їм віддаючи, взиваю до тебе. Сподоби, Господи, слави Небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєї немовляти пильнували, зростили, виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами святими всіх. То благослував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого. Насолоди, Господи, тих, що одні скорботи моєї послужили мені таємничою манною, усіх добродійників благодійників нагороди і спаси. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Де ти жало смерті, де морок і страх твій, що був раніше, віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом, великий спокій суботства таємничого. Бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол. Тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо Аллилуйя. Воскреснуть мертві і встануть сущі у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі. Бо повстануть діла духовні, світло прославлені, нетлінні, кістки сухі, слухайте Слово Господнє. Ось я введу вас дух життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вас шкіру. Повстаньте, із давно минулих часів викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло на нас світло Воскресіння, відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх. Ти сяяв їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу про ликів ангельських. ти насолоджував їх величчю світил небесних, сходу і заходу. Нехай же побачать вони і світло на вечірнє твого Божества. Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих рабів твоїх. Плоті кров царства Божого не успадкують, поки живемо у плоті, відлучені від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобає по нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяяти безсмертям, щоб у світлі невечірньому дня співати. Аллилуйя! Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із гробів родичів наших і знайомих і оживлення тих, що померли у величній красі життя. І торжествуємо грядущі преображення всього творіння і до Новителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества радості й добра, нас підняв з глибини гріховної досвятості, дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світило на небі у день слави їхньої, нехай буде для них агнець божественний світлом невечірнім. Дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху недлінну. З'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любов мене вимовна, пом'яни спочилих робів твоїх. Контакт 13. Молимося тричі. О Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння. Ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, прости, і рідних, і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! О, примилосерний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, прости і спаси рідних, і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя!» О, примилосерний, Отче безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий і рідних, і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Адама упалого і весь рід людський. Від вічної загибелі спасаючи ти, благий, послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя, на безмежне Твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочинем дарувати Його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх. І скажи їм, прощаються вам гріхи ваші. прийми її, Господи, блаженне тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у Божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Незбагненним промислом для вічного блага, світ готуючи, людям час і образ кончини, ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочилим усі гріхи їхні, прийми їх веселі світла і радування, поспіши відкрити їм, обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любов вимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. І перед завершальною молитвою зустановімося ще раз на кілька секунд і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо нашу молитву Акафисту. Боже Духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу твоєму дарував. Сам, Господи, у покої душі спочили храбі твоїх, святіших патріархів, пересвящених митрополитів, архієпископів і єпископів, що священичому церковному і черничому чині тобі послужили, будівничих святих храмів, православних праотців, отців і братів сестер і сестер наших. Вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних у бієних у утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих і тих, що не встигли примиритися з церквою і зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися. І вірних, що християнського поховання були позбавлені у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання. Всякий гріх вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловік, улюбець Бог простий, бо немає людини, яка б жила і не зрішила. Ти бо єдиний без гріха, правда Твоя, правда повіки, і слово Твоє істина, бо те є Воскресіння, життя і спокій спочили храбів Твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і присвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам, провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших, Отче предвічний, через найдорожчу кров твого улюбленого Сина Ісуса Христа змилосердися над ними і упокій дай їм, Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Я щиро дякую всім вам за спільну молитву. Нехай благословенним буде сьогоднішній день. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Чим серці не ти, хто наш. Thank you.